Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «ПостФактум». Мене звати Анастасія Іванова і сьогодні будемо говорити про електронну книгу. Що це таке і чи варто взагалі боятись таких нововведень? А гостею програми є Галина Гатенюк, начальник відділу формування електронних трудових книжок, управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області. Вітаю вас! Пані Галино, скажіть, будь ласка, що таке взагалі електронна трудова книга? Що це за нововведення таке?
Значить, дивіться, електронна трудова книга – це є аналог паперової трудової книги. Для чого взагалі в нас ввели таке поняття і таку роботу, як електронна трудова книга? І вона введена для того, щоб оптимізувати роботу по, по обліку трудової діяльності працівника, це по-перше. І по-друге, це відмова від ведення паперового документообігу, що в свою чергу допоможе нам в таких, запобігти таким випадкам, як втрата трудової книжки, як пошкодження документів. От, от для цього в першу чергу було запроваджено перехід на електронну трудову книжку. Але це не все, звичайно. Метою взагалі запровадження електронної трудової книжки є накопичення, зберігання та <clears throat> використання інформації про трудову діяльність працівника під час підтвердження, необхідності підтвердити наявний трудовий стаж у працівника під час заключення трудового договору, призначення пенсії тощо. Значить, наразі у нас в державі ведеться ця робота по переведенню паперових трудових книжок в електронну форму. Ця робота надасть, в першу чергу, надасть самим застрахованим особам, працівникам в будь-який момент контролювати, бачити свій страховий стаж. Побачити його можна на веб-порталі Пенсійного фонду України в особистому кабінеті застрахованої особи.
Тобто це в першу чергу полегшує роботу вам як працівникам, чи так само українцям певною мірою?
Це полегшує роботу абсолютно всім, як працівникам, як страхувальникам, кадровикам, як самим працівникам, так і тим, хто призначає пенсію, це працівникам Пенсійного фонду України. Тому що інформація вже накопичується у нас на нашому реєстрі застрахованих осіб, який веде Пенсійний фонд України, які, і це, дані з цього реєстру використовуються під час призначення пенсії. Надалі, коли ми фактично завершимо роботу по переведенню паперових трудових книжок в електронну форму, ми перейдемо на автоматичне призначення пенсії. Тобто людині не потрібно буде звертатися до органів пенсійного фонду за призначенням пенсії, а пенсія буде нараховуватися автоматично з дня настання права на, на, на пенсію.
Коли взагалі започатковано було цю електронну трудову книгу?
Значить, введення взагалі поняття і електронна трудова книга, і введення електронної трудової книги запроваджено з десятого червня дві тисячі двадцять першого року на виконання закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо ведення обліку трудової діяльності в електронній формі, закон дванадцять сімнадцять, як ми його так коротко називаємо. Значить, відповідно до цього закону ми перейшли до ведення обліку трудової діяльності працівника в електронній формі. Ця робота заключається з двох таких, ну, моментів. По-перше, з цього числа ведеться електронна трудова книжка, поточна, скажімо так, а вся інформація, яка була до моменту вступу в дію цього закону, яка коли трудова діяльність, облік трудової діяльності вівся в паперовій трудовій книжці, от фактично ці паперові трудові книжки нам потрібно оцифрувати. І от цей закон дванадцять сімнадцять нам дав, відвів п'ять років на цю роботу. Тобто ми протягом цих п'яти років повинні перевести всі паперові трудові книжки в електронну форму. Значить, наразі у нас фактично це буквально післязавтра, буде десяте червня двадцять третього року, минає два роки від того, від того, як вже вступив в дію, в дію закон дванадцять сімнадцять і відколи ми ведемо цю роботу.
Скільки відсотків вдалося вже оцифрувати?
Наразі у нас буквально на перше червня було оцифровано тридцять там, з невеличким хвостиком відсотків трудових книжок найманих працівників нашої області. Насправді це не дуже хороший результат, тому що ми повинні були вийти на тридцять відсотків на початку року, якщо ми говоримо про пропорційний розподіл навантаження. Но, на жаль, ми от відстаємо на п'ять місяців.
Що заважає, власне?
Заважає низька активність наших страхувальників, наших кадровиків. І тому, в принципі, я от хочу скористатися цією можливістю, звернутися до кадровиків, до страхувальників, до самих найманих працівників, до фізичних осіб. Будь ласка, активізуйтеся з цього, з цього, з цього напрямку роботи. Ми всі зацікавлені в тому, щоб трудові книжки були, паперові трудові книжки були оцифровані, тому що в мене п'ять років, і ми перейдемо, по-перше, паперові трудові книжки, вони втратять свою е, чинність, і е, вся діяльність, яка пов'язана з підтвердженням набутого страхового стажу, буде вестися тільки на основі електронної трудової книжки.
Що взагалі треба для того, які скан-копії, можливо, треба принести для того, щоб відкрити цю електронну книгу, перш за все?
Значить, дивіться, в реєстрі застрахованих осіб, який веде Пенсійний фонд України, є, ведеться персональна облікова картка застрахованої особи. В ній накопичена інформація, починаючи з дві тисячі четвертого року, про трудові відносини найманого працівника, застрахованої особи.
А от та інформація, яка була до дві тисячі четвертого року, вона у нас відсутня. От тому потрібно подати скан-копію паперових трудових книжок, щоб у нас була ця інформація і щоб ми потім дійсно могли і підтверджувати стаж особи і для, і для призначення пенсії, і для укладання трудових договорів, ну, при офо-, при оформленні на роботу. Ну і інші будуть моменти, звичайно ж.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно ФОПу робити запис в цій електронній трудовій книзі?
Дивіться, фізичній особі-підприємцю, значить, по найманих працівникам обов'язково потрібно робити запис в електронній трудовій книжці. А от за себе – ні. А єдине, що Пенсійний фонд України рекомендує подати через веб-портал Пенсійного фонду України скан-копію витягу з електронного, з реєстру, з єдиного реєстру, зараз я, з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб про державну реєстрацію як фізичної особи-підприємця або ж довідку з Державної податкової служби про облік як суб'єкта підприємницької діяльності, для того, щоб ми володіли інформацією, що людина дійсно зайнята, а не перебуває, скажімо так, безробітна.
Як взагалі подати відомості про свою трудову діяльність? Це е, треба обов'язково йти до вас у пенсійний фонд, чи, можливо, якось користатись веб-порталом, щоб було зручніше?
Значить, на виконання взагалі закону України цього дванадцять сімнадцять Пенсійний фонд України затвердив порядок подання відомостей про трудову діяльність працівника, фізичної особи-підприємця, фізичної особи, яка забезпечує себе роботою самостійно, в електронній формі. В цьому порядку фактично описано сама послідовність і порядок подання оцих відомостей. Значить, я коротко вам розповім, як це робиться. Значить, по-перше, потрібно зайти на веб-портал Пенсійного фонду України. Можна по ссылці портал P F U точка gov точка U A або через сайт Пенсійного фонду, там є ссылка, або е, просто задати в браузері пошук веб-портал Пенсійного фонду України, ви потрапите на веб-портал. Потім потрібно зробити, здійснити вхід, вхід на веб-портал. От вхід можна здійснювати декількома способами. По-перше, для юридичної особи обов'язково вибирає, що це є юридична особа, фізична особа обирає, що вона є фізичною особою. А далі можна заходити за КЕПом, це кваліфікований електронний підпис. Для цього потрібно отримати цей підпис. Де його можна отримати? Значить, юридичні особи знають, тому що вони подають звітності, я не буду зупинятись на цьому, у них у юридичних осіб є ці ключі. А от що стосується фізичних осіб, вони можуть отримати абсолютно безкоштовно цей ключ в податковій нашій, в державних банках, таких як Приватбанк, Ощадбанк та інших банках, але там треба з'ясовувати, чи вони надають такі послуги. Значить, можна також зайти за токеном, це фактично той самий ключ, тільки захищений. Потім можна зайти через сервіс Дія Підпис, через сервіс ай ді крапка гов крапка ю а, там також йде вхід через електронний підпис, або через мобільний телефон, або через е, рахунок в, у банку. І можна зайти ще за електронним пенсійним посвідченням або за логіном, паролем. Значить, я рекомендую всім заходити за електронним підписом. Це декілька пунктів, це за кепом, за токеном, сервіс Дія Підпис і сервіс ай ді крапка гов крапка ю а. Тому що, заходячи таким чином, ви заходите з електронним підписом. І тільки вхід з електронним підписом дає вам повний доступ до всієї інформації по собі. Всі решту, там обмежена інформація, обмежена з метою захисту персональних даних. І так, після того, як ви потрапили в свій особистий кабінет, у вас відкриється меню, де ви зможете через пункт меню «Електронна трудова книжка» подати скан-копію документу про стаж. Я говорю скан-копію документу про стаж, тому що це може бути в першу чергу, звичайно, трудова книжка, але не тільки, це можуть бути також і документи, що посвідчують освіту, військовий квиток, свідоцтво про народження дитини для жінок, ну і інші документи. От скан-копії цих документів ви подаєте через цей пункт меню «Електронна трудова книжка» з обов'язковим накладанням електронного підпису, з обов'язковим, інакше воно не подається, тобто ви повинні його підписати. Після того, як подана ця е, скан-копія, ми, ми вже, працівники Пенсійного фонду України, отримуємо цю скан-копію, перевіряємо, чи правильно оформлені документи. Що стосується е, трудової книжки, ми перевіряємо, чи вона оформлена згідно інструкції п'ятдесят вісім щодо ведення обліку.
Якщо неправильно, якщо виявлені якісь помилки, ви потім е, якось знаходите цю людину, зв'язуєтесь з нею і попереджаєте про те, що щось не так, чи це висвічується їй одразу?
Ми, ми попереджаємо, але це висвічується в її особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. Тобто, якщо ми виявили якісь помилки при оформленні документів, ми тоді скасовуємо таке виконання, оцифрування такого документу і обов'язково пишемо причину. І в особистому кабінеті на веб-порталі люба людина, чи навіть юридична особа, кадровик, може ознайомитися з результатами цифрування, прочитати це все. Якщо щось незрозуміло, звертається до нас. Веб-портал Пенсійного фонду дає змогу формувати звернення, де описувати причину, ну, питання свої, ми їх отримуємо. Ми фактично регулярно кожного місяця десь до десяти таких звернень отримуємо і опрацьовуємо без питань.
Тобто допомога людям при заповненні цієї інформації, вона все одно надається, так? Тобто їм підказки якісь надаються.
Так, звичайно. По-перше, у нас є, ми в себе на Facebook розміщуємо інформацію, проводимо фактично щомісяця семінари, так само на Facebook оголошуємо про такі семінари.
Розроблено презентацію, яку ми надаємо, будь ласка, хто звертається, ми її надаємо. І взагалі в інтернеті, і інші управління пенсійного фонду інших областей викладають інформацію, і всякі аудиторські фірми так само викладають певну інформацію. Тобто інформація є, доступна. Головне, щоб було бажання.
На вашу думку, ось такі нововведення, так, вони якось зменшують ці черги в пенсійному фонді чи ні?
Однозна-, однозначно, тому що це впровадження цієї взагалі електронної трудової книжки з, з перспектив-, з перспективою на майбутнє про автоматичне призначення пенсії, вони якраз і орієнтовані на те, щоб зменшити черги в органах Пенсійного фонду України. Це є одна із причин, одна із таких позитивних причин, чому це взагалі це робиться.
Особисто для вас, як для працівників, легше було працювати з листками, так, які ти бачиш перед собою, чи все ж таки з комп'ютером вже, ну, якби в такому вигляді?
Звичайно, з комп'ютером, звичайно. Адже ми зараз переходимо на те, що фактично, взагалі, яким чином ведеться електронна трудова книжка, наразі вже поточно. Страхувальник подає звіт, оце податковий розрахунок, або ну, об'єднаний звіт П Д Ф О з, з Є С В. В ньому є така додаток, п'ятий додаток, який називається «Трудові відносини». І в ньому є інформація про прийняття, про звільнення і там інша трошки розширена інформація. І оця інформація з цієї звітності і надходить до нас в реєстр застрахованих осіб, в персональну облікову картку кожного найманого працівника. І от таким чином вона фактично ведеться. Але от тієї інформації, яка відсутня в додатку п'ятому, оцю інформацію страхувальник повинен подати вже через веб-портал Пенсійного фонду України, додаючи запис, аналогічний тому, як він це робив в паперовій трудовій книжці, але при цьому обов'язково ще надати скан-копію того документу, на основі якого вноситься цей запис.
Пані Галино, дякую вам, що ви так детально розповіли нам про електронну книгу. А гостею програми є Галина Гатенюк, начальник відділу формування електронних трудових книжок, управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України у Чернівецькій області. На все добре, залишайтесь на телеканалі ТВА.